Друзі, бажаю всім здоров'я. Ми на Золотій Липі. Сьогодні в нас риболовля на поплавок у лютому місяці. Будемо надіятись, буде верхушка, вітер нестерпний. На диво знайшли якісь місця і спробуємо зараз щось спіймати. Ну і ще вирішив пройтись зараз до Дністра. Цікаво, що там відбувається, просто давно тут дуже не був. І хоч поглянути. Так, ну на дворі мінус. І то мінус такий хороший. А, баклани літають. Мінус хороший, що може скоро буде і знову лід. Ось тут він вже якраз є. Ой, це таке старе місце. З цієї заводі, заплави так званої, починалась моя рибалка <laughs> на спінінг. Колись тут я спіймав був жереха на спінінг, ой, сі тішив малий. А років десь та 10 тому, <laughs> може і більше навіть. Так що ось так це можна сказати рідні місця. <laughs> Колись липа текла зразу в цю заплаву і рибки тут було в рази більше. Ну, але наразі ви гляньте, скільки цих бакланів. Ну, риба зайшла на зимування. Я, скільки цапель, а дивись, як мене чують здалека. Цаплі, сіра, біла, всі на купу. Я бакланів скільки. Це капець. І всі їдять рибу. Колись і тут гарно рибалили, пригадую. А цікаво, що там біля Дністра. Так, я чую просто цілу купу бакланів. Бобри. Бобри страшне, ви гляньте. Ті бобри з бензопилами повиїдали все. І всі вилазять. Цікаво було би якось покласти на таке місце. Зазняти, як вони то їдять. Страшне їдять. Так, ось і дідо Дністер. Вітер лобовий. Ось ці всі птахи з річки. Десь ще бакланів має бути багато. А ось якраз група бакланів. Але вітер. Не знаю, якщо видно, ось там посередині. Більше 20 особин. Впад річки якраз. І ось така краса. Тікають дуже боязкі.
Ну, красиво, красиво. Треба буде якось тут посплавлятися і порибалити. Ось таке моє місце. Взяв я болонку з собою. О, Дімончик. Ми сьогодні з Дімончиком і з Колею. Певно, йдуть сюди, бо їм там всі не сподобало. <laughs> Ну, якось так, будемо рибалити сьогодні втрьох. Ціль — верхушка і, як то кажуть, трошки в'яленої рибки спіймати. Будемо пробувати. Так, рибалю сьогодні я такою маховою вудкою. І ось такий поплавочок 0,5 грамчиків. І пускаємо, як то кажуть, по дні. Пробуємо спіймати рибку. Хочеться верхушки. Не знаю, спробуємо, що вийде взагалі. Так, ось і перша рибка. До речі, взагалі такого розміру. Я не очікував такий розмір тут. Якщо чесно, рибка не маленька. Єй. На одного опариша клюнула. Так. Певно, сюди треба йти її брати. Цікаво, що це? Ну, це або підуство, або голави. Ну, рибка така <laughs> не маленька зовсім. Ще ніколи підуство не ловив на поплавок. Ні, ловив. Маленьку ловив. Таку не ловив ще. <laughs> Ви гляньте, як воно впирається. Це капець. Та я розумію, що тут сидять стільки місцевих. Це, певно, цю всю рибу їдять, як має бути. Ну, підуст. Підуство на опариш. Червонокнижна рибка. Яка красива. Як її файно ставити, я. <laughs> Гляньте, яка цікава. Яка цікава та красива рибка. Особливо цікавий то її рот. <laughs> Квадратний. Так, ну. Круто, круто і ще раз круто. Один опарик. Один маленький опариш. Оп.
Ось ви гляньте, <laughs> яка чудова підуства. Красива, дуже красива рибка, такий нетиповий, <laughs> цікавий в неї рот. Ну, її не мучимо, декілька фотографій і відпускаємо в рідну стихію.
Так, рибка ця червонокнижна і вона має жити. Вона красуня у нас. Додому. Ну, одна вже є. Круто. Подобайку. Подобайку, бо місцеві рибу не відпускають. До речі, <laughs> гляньте, що я тільки що зустрів. Не звернув уваги. Ви гляньте. На дворі лютий місяць. Верба вже починає цвісти. Так, ну продовжуємо. Так, ну що, тільки що обірвався, перезав'язався. Піймав десь там кущик на дні. Ну, а і прикормки ніякої не брав. В принципі, тут вона, мені здається, би і не дуже працювала на такій течії. Поки що ловлю так якраз. Ось тут місце таке виходить, що течія врізається, це такий маленький виходить зубчик, і за цим зубчиком ось якраз я проводжу на рівні з течією і затишком. І щось ніби дзьобає, але чи то покльовки, чи то це. Наразі тільки одна рибка клюнула підуство. Не глибоко, до речі, десь може, ну, чуть-чуть вище колін в місці лову. Ну і там купа риби стоїть. Ближче до виходу там баклани рибу їдять. Ну, якось так. Сумно, звісно, але що поробиш, природа трошки не врегулювала їхню чисельність на Дністрі. Так, ну наразі я займаюся трошки чисткою річки. Знайшов кукурудзку на березі, вирішив спробувати. Не знаю, покльовок як таких нема, чисто дуже схоже, що це клювання, але насправді це або кущ, або там дійсно так багато риби, що воно просто виглядає як покльовка, бо риби тут дійсно все дно. Але от її чесно спіймати, це якраз і найтяжче. Хоча підуства клюнула якраз гарно. Тому не знаю. Трохи, певно, ще половлю, та й піду до хлопців, вони там верхушку, певно, ловлять. Там хоч верхушки така тіма, що то просто капець. Ще такого не бачив. <laughs> Ось, гляньте, що знайшов. Ви гляньте. Ось так тут рибу ловлять. Мені здається, це далеко не один на березі такий валяється. Розмір, щоб ви зрозуміли.
Так, вирішив трошки перекусити та загрітися, тому всім хто їсть, смачно. Не знаю, сонце падає, надіюсь, вам видно, скільки тут риби стоїть. <laughs> Це просто капець. Куди влітає рибець малий, а загалом верхушка. Я радую, хоч сонечко вийшло, може зараз трошки тепліше стане. Ось гляньте, який голавлик клюнув. Ну, париш. Малюка відпускаю. Гляньте, жерешок маленький. <laughs> Який класний. Жерешок.
Я на русальку.
Акваріумна рибалка.
Ви гляньте, скільки тут просто риби, це капець. Це просто жопа. Так, ще один дрібний жерешок. Красивий, красивий такий. <laughs> Колись він виростив велику рибу. Ще один дракон цієї водойми — окунь. <laughs> Так, цікаво, сьогодні вся рибка в нас. Ще одна риба, карась. <laughs> Йой, куди? Тихонько, маленький. Так, черговий дракон цієї річки. Риба з фіолетовими очима. Йорш. <laughs> Йой. Що, Дімон, big fish, ні? <laughs> Який карасик файний.
Мені впав у цей, блядь, болотяк.
Так, ось такий карасик. Я не знаю, що з ним є, ну коротше. Йому, походу, хана. <laughs> Побачили ми з Дімоном екран, в екрані рибка була, та й витягнули ось плотвичку. Ось така плітка. Пускай її. Йой, пішла. Так, ну ось риболовля підійшла до кінця. Засвітило сонечко, хоч трішки можна зігрітися. Наловив я трошки верхушки, якихось пару карасів піймав малих. Одного більшого якогось хворого, не знаю, сам зачепився, якось плив попри гачок. Та й сів вчепив. Ну, таке, одну підусту зранку піймав, потім ще одну піймав, одна обірвала поводок. Ну, таке, рибалка, чесно, не цікава, бо це просто. Зазвичай риба багриться просто. А на течії, от якраз перша підуста, що клюнула, клюнула в рот гарно. Ну, цікаво, цікаво. Треба підбирати ключик, пробувати, але ні, то не воно. <laughs> То не воно. Трошки ще половив я верхушки, Дімон теж. Дімон гарного карася піймав. Коля теж верхушки половив, та й, в принципі, таке. Місцеві багрять, ловлять, як хочуть, там драча такого знайшов, я не знаю, такого здорового. Та й якось так. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось на рибалці.